Справа про конфлікт сусідів, які посварилися через руський мір, скерована до іншого суду. Нагадаємо, раніше ми розповідали історію Сергія Ісаченка із Сновська, який не підтримав проросійських поглядів свого сусіда. А після повномасштабного наступу та новин про звірства окупантів у Бучі конфлікт переріс у бійку.
І говорю, що ти бачив, що натворили твої земляки, фашисти у Бучі? Вместо того, чтобы оправдовываться или просить прощения, он сразу кинулся на меня драться.
Сергію Ісаченку тоді вручили повідомлення про підозру у вчиненні кримінального проступку, а далі справа дійшла до суду та була направлена до Корюківського районного суду Чернігівської області, де 2 серпня і провели підготовче засідання.
Спочатку справа була призначена за підсудністю Корюківському районному суду. Там проводився первоначально підготовче засідання, але суддя передала на апеляційний суд для визначення підсудності даної справи, так як були зміни в Кримінальному процесуальному кодексі. І апеляційний суд вже призначив розгляд в Щорському районному суді.
19 жовтня Щорський районний суд провів підготовче засідання. Петро Кліщевніков і його захисник на засіданні присутні не були.
На підготовчому судовому засіданні прокурор просив призначити справу до судового розгляду. Обвинувачений, його захисник проти призначення справи до судового розгляду не заперечував. Потерпілий, його представник в підготовчому судовому засіданні відсутні. До суду від представника потерпілого та потерпілого надійшли заяви про проведення підготовчого судового засідання без їх участі. З огляду на зазначене, суд вважає, що клопотання прокурора підлягає задоволенню. Суд ухвалив підготовче провадження закінчити, призначити судовий розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Ісаченка Сергія Анатолійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частина 2 статті 125 Кримінального кодексу України, суддею Чигвінцевим у відкритому судовому засіданні в залі Щорського районного суду Чернігівської області на 31 жовтня 2022 року на 12 годину.
31 жовтня справу вже розглядатимуть по суті із залученням свідків. Дружина Сергія Ісаченка Тетяна каже, що справа вже тягнеться сьомий місяць, тож мають надію, що наступного разу змін не буде.
За 7 місяців цієї справи воно вже так набридло. І хочеться вже, щоб справа ця закінчилася і було вже спокійне життя. Тут війна в країні, ще тут війна з тими судами. Хочеться, щоб справа була розглянута справедливо, з залученням всіх свідків, з допомогою адвокатів, прокурорів, щоб все було як положено.
Тож як відбуватиметься слухання справи та яким буде рішення суду, ми неодмінно розкажемо вам у наступному сюжеті.